Депутати Рівненської міської ради зібралися на тридцять другому засіданні сесії. В порядку денному двісті питань. Найбільш бурхливим стало обговорення питання про преміювання посадовців. У проєкті рішення було зазначено, що сукупний розмір премій є необмеженим, що обурило деяких депутатів.
Сукупний розмір премії є необмеженим. Е, мені здається, це забагато. Давайте визначимо, там, не може становити більше п'ятнадцяти посадових окладів, двадцяти. Ну, бо інакше тут можна так поназбирювати підстав, що, ну, ми просто можемо, ну, бюджетів не вистачить.
Були такі випадки, призначають людину і в перший місяць роботи триста відсотків премії за великі досягнення в роботі. Отут є пункт три два. Сукупний розмір премії є необмеженим. А скажіть, будь ласка, тут є пункт, який виключає от такі премії в триста відсотків людини, яка попрацювала місяць?
Довго обговорювали це питання посадовці, натомість у комісії, яка розробляла положення про преміювання, пояснюють, обмежень не встановлюють, аби врахувати різні обставини призначення премій.
Сукупний розмір премії не обмежений, так, тому що премія може бути місячна, може бути до ювілею, можливо, буде за якесь окреме виконання завдання, на що буде прийнятий і підготовлений окремий розпорядчий документ, який буде проходити експертизу.
Окрім цього, виділили депутати кошти з бюджету на чергову допомогу Збройним силам України. Загалом передбачили понад шістнадцять мільйонів гривень, з них п'ять – це субвенції для восьми військових частин. Все ж і на обговорення цього питання у міських обранців пішло багато часу. Дехто каже, цих п'яти мільйонів недостатньо.
Субвенції для військових п'ять мільйонів. Проектна документація на ремонт дороги на Чорновола, район мікро-, мікрорайон Щасливе – три мільйона. Ремонт туалетів – два мільйона. Ось оці дві цифри – це п'ять мільйонів. І в мене просто сюр. Ми в якій країні живемо? За що ми дбаємо? Ну, де наші пріоритети?
Хочу зазначити, що все, що пов'язано з війною, це буде десь орієнтовна сума більше шістнадцяти мільйонів гривень. Тобто там на виплати військовим, тобто на, на допомогу їм так само, і особливо на підтримку ветеранського спорту. Тобто ці всі кошти повністю спрямовані для того, щоб підтримати наші сили оборони.
На засіданні депутати також підтримали рішення про виділення коштів на розробку проєктної документації для реконструкції парку на Грабнику. На виготовлення документів передбачили вісімсот тисяч у цьому році та двісті у наступному.
Ми дійсно визначили, передбачили там кошти для того, щоб ми могли собі чітко розуміти, що ми хочемо побачити завтра, зробити саме проєкт для того, щоб ми могли завантажити в систему ТРІМ і для своїх донорів так само показувати, що у нас готові документи, готові приступити до будь-якого часу до роботи. І це важливий теж аспект, що ми піклуємося нашими такими парками, зонами відпочинку.
Ну і на сам кінець депутати обговорили і проголосували за понад сотню земельних питань. Це продовження і припинення оренди, дозволи на продаж та зміну цільового призначення ділянок. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.